Вітаю, вітаю глядачі та підписники каналу. Ну що, грибочки ростуть, і то конкретно. Прийшов я знову в цю посадку, в цей зруб, де я був минулого збору, вам показував грибочки. От. Неділя, дванадцяте жовтня. Пішов додому, взяв пакет великий, сонце, обід. Пішов ще раз до лісу. Пішов сюди. Кінець цієї посадки зрубу. Дивіться, що тут сидить. Опа! Інакшого відтінку. Але ще більше, ніж ті, що ми збирали зранку. Бачите? На таких довгих ногах. О, просто щось фантастичне. Вони такі величезні, що я просто в шоці. Я лише зайшов сюди, з другої сторони цієї самої посадки. Зранку ми були звідти від села. Цього разу зійшов з дороги. Там така величезна, вже не буду брати. Дивіться далі. Дивіться далі. Зараз беру перші ці, піду вниз, там повалі взагалі такі сидять, що я просто в шоці. Дивіться. Подивіться, яка це опенька. Вона як гриб білий. Здорові, гарні. Прошу. Це розмірчик. Хм. Я взяв один пакет великий. А то, мені здається, його буде мало. Так, я бачу тут ще одну дуже класну. Але загубив де. Мабуть, там. Зараз підемо. І підемо спускатися в провал, але ще ці позабираю. Дивіться, шкода такі лишати. По одній, але здорово. Дивіться, яка ця. Вона не сама. Дивіться, яка ця нога. Ви собі уявляєте, вона грубша, ніж мій палець. О, прошу. Це просто щось. Я таких опеньків давно не зберу. На таких крупних ногах. Дивіться, дивіться, яка краса. Це капець. О. Бачите? Це є щось. Ще купа. Так. Ну що, йдемо у провал. Я покажу все, як я замітив, ну ще ці заберу.
Гарні. Буду брати такі більші. Перепрошую, бо щось впало за пазуху. Мокрий листок. І буде легше почистити. Це махом все почистити. Дивіться, декілька опеньок. Повна рука. Так, ці поки що лишаю. Зараз я до них вернуся. Піду вам покажу там провалі, що я замітив. Да, ці на купу. Хай стоять. Їдемо далі. Так. Там я замітив, дивіться, які сидять. Бачите, скільки? Дивіться тут. Отако. У листках. Хопа. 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 Ну це чисто як якісь козарі. Це не опеньки, а чисто як козарі, вони які здорові в жосі. На довгих ногах. Так, поки що кладу. Мабуть, я спущуся вниз, обійду це все і буду підійматися вверх. Так краще буде зняти. О, ну і сюди пішли. Дивіться, які там сидять. Я в шоці просто. Там, бачите, скільки. Ось зараз я вже піду, то покажу, що я хотів показати. Ох, там, дивіться, не дає показати. Дивіться, що там твориться. Ху-ху-ху. Дивіться, яка галявина. Це просто слів нема. Дивіться. Такі. Та це зараз пакет мене махом вилить. З такими опеньками. Було брати ще один. Я взяв такий сильний великий бос. Ну і туди піде конкретно. Це щось. Так. О, так, непогано. Їх нема такими величезними групами, кущами. Але вони такі по пару, але здорові, просто щось. Дивіться. Це розмірчик.
Це розмірчик. Десь пташка над нами. Ой. Сидить там. Що? Прийшла побалакати. Зараз я трошки зайнятий. Почекай, зараз не говорити. Не дозбираю. Дивіться. Опа. Дивіться. Бачите? Тамо. Тамо. Капець, і так догори. І самі такі здорові. Розкидаю на купи, потім буду чистити. Опа, дивіться. Опа. Там дивіться, сидить. Гарно. Подивіться. Вони довші за мою ладоню. В середньому п'ятнадцять сантиметрів. Одні довші, другі чого трошки менші, дивіться. Червоні. Червоні. На початку зранку ми збирали такі сиві з грубими ногами. А тут же з цього боку червоні. Всі нараз пішли. Всі нараз. Гарно. Гарно. Опа. Ну такі можна і по одній збирати, чесне слово. Дивіться. Це щось, дивіться, це опенька. Я в шоці. Да. Це здорові. Дивіться ще. Це розмірчики. Дивіться. Купа моментально. О, я повдовляв їх. Що вниз не бачу. Дивіться які. О, за порівняння кладу гумак. Дивіться. ка пе сорок третій розмір. Більше як на півноги. Ніжка. Гарні молоді, дивіться тут. Ще. Опа. Такий корч. Клас. Так. Поки що лишаю. Чистити будемо потім. Опа. Опа.
Опа. Такі по одній. Але класні. Так, йдемо сюди, подивимося. Дальше посадку, що твориться. Ух ти, я там. Капець, навіть не знаю, куди йти, куди показувати. Очі розбігаються, глядачі. Тупо розбігаються очі. Не знаю, куди йти, дивіться. Це щось. Там за деревом, обійдемо з другого боку. Дивіться далі. Це капець. Вони тупо всюди, попід ноги. Ніби посіяв. Посходили, як пшениця на полі. Дивіться. Капець. Просто капець. Якийсь. Хм. Я не знаю, куди ставати, де показувати. Тут нема де стати. Вони всюди. Хочу передати вам це все. Збір через екран. Ну, багато зараз людей немає можливості позбирати. Збирають зі мною через екран. Тому показую все, як воно росте, аби відчути повністю цю насолоду. Капець. Я, напевно, на цьому місці те, що я бачу. Так, ці надто великі, попускаємо. Ці такі непогані. Поки що хай будуть. Потім будемо перебирати. Дивіться. Це є щось. Так. Йдемо. Під тим патиком, що я вам казав. Опа. Ще купа. Тут молоденькі. Так. Фух, так, туди вниз пішли. Там у корчах тут взагалі капець. Не знаю, куди йти. Йдемо, коротше, таку. Поки що попід ноги всюди. Це то, що з листків стирчить. А що в листках? Хто його знає. Дивіться, яке це здоров'я. Просто щось. Просто щось. Я в шоці. Далі.
Просто рвеш все. Просто рвеш. Вони не закінчуються. Так. Туди і в траві, в цім вожинах. Туди не буду лізти в вожини. А там полізу, там дуже гарні. Йдемо сюди. Сюди йдемо. Так, там класні капець. Ще ніяк до них добратися. Попід ноги бачу, по одній, по дві. А там така купа. Ох. Тут зупиняють. От такі. Знову здорові. Дивіться. Опять. А бачите, які це розміри? Це просто щось. Просто якісь гіганти повиростали. Та вони мають від чого? Скільки доща випало за ці тижні. Не мають від чого рости. Так, збираємо з вами. Пішла чотирнадцята хвилина, ми вже назбирали, я не знаю скільки куп. Я вже навіть їх не рахую. Сто процентів я всіх не знайду. Але вже щось познаходимо, почистимо. Так, половинка наближається до того, що я бачу. Дивіться, які це грибочки. Так. Там така купа дебела. Коротше, йдемо до неї. Дивіться, які тут сидять. Здалека їх замітив. Я в шоці. Подивіться. Ого. Це краса. Гляньте які. Це опеньки. Збоку виглядають чуть не білі гриби. Такі товсті, довгі ноги. Капець просто. Це взагалі двадцять сантиметрів. Ніжка. Це щось. Дивіться, декілька штук, а така величезна купа. Ну, цю велику не знаю. Мабуть, не будемо брати, дивіться, там сидить. Просто це є щось. Подивіться, це нога груба. Хм. Не завжди такого підберезника знайдеш здорового. А це опеньки такі. Ну круто. Круто. Так. Лишаємо. Їдемо далі. Їдемо далі, дивіться. Навіть не буду виключати, коли знімати вам вживу. Що? Знайду, то покажу. Так. Інтересно, чи вище є щось.
Так, щось вище я не бачу. Невже вони лише попід провол. Ну, сюди всередину не видно. Нема трави. Нема трави, тому, напевно, немає опеньок. По травах. Ліс чистий, нема нічого. А ні, є якась тутка маленька. Ага, вони можуть тут просто пізніше піти. Ясно. В чистім лісі. В травах швидше пішли. Ну ладно, йду я зараз то позбираю, почищу. Підемо трохи нижче зійдемо. Може ще щось цікаве знайду. Так, то перечистив. Маємо вже пів пакета здорового. Це місцина, я розумію. Пішов трохи далі. Далі знов таки. Дивіться. Це я низ весь відрізаю пів ноги. Беру таке, що чисте. О. Йдемо далі. Вони по, по одній, по декілька, але мощні. Дивіться. Оце і гриби. Молоденькі. Так, в лісі є мотоцикл. Десь там риє. Не годен виїхати. Там дорога йде вверх, заїхав. Мабуть, не годен виїхати. Все, заглох. Може, приїхав сюди збирати, не знаю. Далі ось такі глядачі. Ось такі далі. Красуні. Дивіться, які. Це є щось. Бачите? Збирається просто моментом. Моментом. Дивіться, який це корч. Це щось. Подивіться, який гарний. Краса. Дивіться. По двадцять сантиметрів ноги. Ноги по двадцять сантиметрів. Круто. Дивіться, ця здорова. Товста. Це тобі опенька.
Круто. Так, там ще дві. Можна. Там дивіться, сидить. Дивіться, яка обана. Оце грибочок. Я кажу, що козарі підберезники нараз менші. Фу-ху-ху. Ось так. Ще. Ще два такі здорових. Ще ноги капець грубі. Це щось. Тут такі два молодих. Це щось. О. Бачите скільки. Прошу. Пів пакета. На одному місці ми там покрутилися, накидали, накидали. І є. І це я. На, ще двадцять хвилин вже є збору. Ну, правда, хвилин десять, мабуть, може трошки більше чистив. Ну, десь до півгодини ми тут. О, опять сонечко. Трохи було захмарилось, ну буде знову дощ. Але якось перейшло зранку, раз попри раз заливало. Дивіться знову. Саме цікаво, що встаєш, їх не видно в цих листках, травах. Присідаєш, зразу тобі таке відкривається, що просто. Дивіться. Опа. Ось такі гриби. Бачите, самі такі потужні. Це махом назбирається, моментально. Це не то, що я збирав минулими сезонами. Давно таких не було. Але, кажу, вони не мають, вони мають від чого рости. Такі дощі пройшли. Знов там хтось риє. Цим мотоциклів. Понариває фосах на, ті, на тих дорогах, стежках. Що за мода їздити мотоциклом по лісі, ще й таку погоду. Ще сухо, бог з ним. Зараз ті стежки перериє, чисто ті дороги. Так. Ну що, йдемо далі туди. Ну що, глядачі, збирав собі, збирав. Але потягнуло мене на мандри. Пішов я знову дивитися за білими. Ще одне місце. Але там взагалі ноль. Ноль прогадав. Вернувся назад, а людей вже скільки понаходило. Вирішив вже не крутитися. Так набрав доволі непогано. Десь таке сонце сього зараз світить. Зранку такий дощ падав. Погода сьогодні взагалі міняється, що кожних півгодини. Ну зараз вже більше години сонечко. Ну тепла такого ж немає. Але мені здається, що напевно полізуть білі.
Якщо не вдарять морози, то підуть білі грибочки. От. Так що наступну грибалку, мабуть, підемо знову їх шукати. Опеньок набрав, бочки втягаються. О, майже повний кульок. Такий величезний. Ну, кілограмів більше як десять, напевно. О. Більше не хотів збирати, бо вдома ще є один кульок. Зранку, що назбирали. Вистачить. Вистачить. Підбіг, бо хто його знає, чи вони далі будуть, чи не будуть. Бо сезон цей незрозумілий. Можуть гриби бути і то моцні, а може і не бути. Хто його знає, як там буде. Тому вирішив піти ще на всяк пожарний кульочок ще підзбирати, аби трохи закрутити. Ну все, ось така була у нас ще одна грибалка за один день. А то недалеко від села. Думаю, двадцять хвилин підбігти до лісу недалеко. Підбіг, все-таки результат ще порадував. Ну добре, друзі, йду полегко на вихід та й додому. Ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна. А ми з вами зустрінемося в лісі, як завжди. До нових зустрічей. Па-па. От тобі кропиви зайшов.